Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали а, перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І а, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці. Ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. Знаючи їх закони, це буває досить строго. Я розкажу, як у мене бувало в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми е, взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є е, посилання. Переходите туди, клікайте. Ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаю чесно, він і для мене буде дуже корисним. Він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали а, за кордон, ну вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. Нам здається, що напевно пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. От, до речі, мій, мій товариш В'ячеслав, тут він теж свої історії розкаже. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я припаркував, я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знав навіть, як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Ви рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через два роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платити.